Усім привіт! Вийшов на поле зняти для вас маленьке відео. До нас в березні місяці прийшла справжня зима. Ось випав нарешті сніг, тоді, коли його не чекали. Ну, таке час від часу буває, рік через рік. О, так що ось така у нас ситуація зараз. Ми якраз зачистили, все обробили. Ось у нас передавали пониження температур, там дощ з мокрим снігом, ну щоби настільки. І його було більше вчора. Тут все було вкрите снігом. Сьогодні плюс три, зараз далі падає сніжок. Ось, але плюс три і він так, потрошки тане. Е, в коментарях запитувались, як же буде, е, тому що ми там зачистили, а йдуть похолодання. Е, хто, в кого також виникне така думка, то зразу відповідаю на це питання. Ми завтра, мабуть, або вже післязавтра будемо це все діло накривати агроволокном, так як кожен рік. По-перше, захист від цих самих морозів зараз. Потім захист вже, коли буде цвітіння, ті самі квітневі зворотні заморозки. Ось так що агроволокно вже буде підготовлене. В будь-який момент відкрили, накрили і все, повністю розвеземо цеглу, накриємо. Попустить трошки вже ті е, морози, піде потепління, ми відкриємо. Коли треба, будемо накривати. Ось, так що агроволокно у нас є, це не проблема. Будемо це все накривати. Ось так зараз виглядають кущики. Вже трошки пішли в ріст. Ось молоденький листочок вже по чуть-чуть е, починає рух. Так що ось так. Ось така у нас погода, Львівщина, недалеко від гір. Ну, їх тут зачасту видно, ось там, коли хороша погода. Ну зараз, зараз ні, зараз все такий сніжок, хмарно, зараз не видно. В планах ще цього тижня маємо зробити обов'язково, де не застелена агротканина, будемо зачищати міжряддя вручну і, мабуть, що застелимо соломою. Вже якось це, це мусимо цей сезон перейти. Ці поля будуть вже після збору урожаю повністю прибиратися. Плівка, ось видно, в якому вона вже стані, їй вже три роки. Вже страшно на неї дивитися, ну нічого, вже цей, цей, цих два місяці ще нам прослужить, два-три місяці і все. Всі поля підуть на відпочинок. Це поле три роки, з там то перше чотири роки. Так що якраз прийшов час дати полю відпочинок.
Вже у нас є готові наступні ділянки. Це все ми в відео будемо показувати, як що ми їх готуємо до висадки. Частина тієї ділянки, які ми цього року будемо садити, ми минулого року вже готували їх. Там була засіяна гірчиця на сидерат, тобто виросла, і ми її скосили і заорали в землю. В майбутньому буду розказувати, для чого це робиться. Якщо простими словами, це така, таке підживлення ґрунту і частково дезінфекція, тому що гірчиця дуже добре бореться з різними патогенами, своїм корінням. І так само від, наскільки я знаю, від нематоди, якщо вона там може бути, також дуже добре вона працює. І ще лишилося нам скосити малину, це все зграбати діло, прибрати поле до нового сезону. Так само, тому що осінню ми не встигли це зробити. Стовби на ожину потрібно закопати, натягнути дріт, підв'язати ожину. Це от на цьому полі. І будемо готувати бугри на маточник, тому що вже поступила нам вчора інформація, що вже машина з Європи виїжджає з нашою розсадою Фріго. Хто вперше на каналі, бо часто кожне відео хтось переглядає вперше, тому повторююсь. У нас буде з розсади Фріго своя розсада на продаж на серпень місяць. Сорти Мурано Аня. Це ремонтантні, самі такі хороші. Ну, у нас, звичайно, будуть інші сорти, але саме ці будуть з розсади Фріго. Розсада дуже шикарна. Так що, хто вже думає, планує, так що розглядайте такий варіант. Ціна буде адекватна. Розсада стаканова. Дуже хорошої якості буде. І буде робитися, до речі, акція, яка минулого року була. Ось, але не на реми, на звичайні сорти. Ранні, середні, пізні, так звані К С Д, короткого світлового дня. Це ми анонсуємо трошки пізніше, але забігаючи наперед, скажу вже, при замовленні там від п'ятдесяти саджанців, минулого року я так робив, якщо не помиляюсь, від п'ятдесяти. Ну, цього року зробив від п'ятдесяти. Від п'ятдесяти саджанців то буде агроволокно в подарунок на кожних десять саджанців, один метр агроволокна, тридцятка агріновське, один і два ширини, якщо я не помиляюсь. Тобто якраз, щоб ви цих десять саджанців змогли е, накрити. Так що ця акція вже буде діяти, ну, не на зараз, не на весняну розсаду, а вже на серпневу. І запускати ми будемо її орієнтовно в травні, травень-червень місяць, коли будемо починати бронювання на розсаду. Сортів буде орієнтовно двадцять.
Кого цікавить, візьміть на замітку. Дуже хороша пропозиція буде. І ще подумаємо на рахунок е, живлення також. Там такий варіант. Е, минулого року багато хто брав там і двісті саджанців, і, ну, і, і так далі. Тому, можливо, ще зробимо такий варіант, що буде там, наприклад, декілька упаковок хоруса, там, наприклад, як бонус, або там по поживленню щось, наприклад, там кальцієва селітра, там якийсь кілограмчик, сульфат магнію, о, щось, щось в плані такого. Е, тому що для нас це, в принципі, ну, не скажу, що безкоштовно, просто кожен, хто купляє, він купляє маленькими фасовками. І ціна переважно виходить втричі дорожча, ніж беремо ми мішками. Тому і для нас добре, ви купляєте нас розсаду, і для вас такий маленький бонус буде. Просто зекономити на рівному місці там на цій самій, на цьому самому кальцію або магнію. Оце все ми вже подумаємо, як це краще зробити. Подивимось, час покаже. До цього ще трошки є часу. Перший треба сезон ягоди добре перейти. Ось такі у нас крути риють. Ну, не маленька купка, дуже велика. Так що чекаємо потепління. Десь з середи вже вночі буде мінус п'ять, вдень вже плюс сім, плюс вісім. Так що будемо вже тут помаленько косити малину, це все діло прибирати, готувати тут ділянку повністю до сезону. Все, дякую за увагу. Якщо когось щось цікавить, пишіть, питайтеся.